Привіт! Давайте вкладайтеся позручніше і послухаємо казочку, яка називається «Олень і його товариш». Заманулося молодему олені по білому світі помандрувати, нові місця побачити. Охота гірша неволі, сказав йому батько. Відмовляти не буду, але знай, нелегко тобі, синку, доведеться, що не кажи, чужа сторона. Хто його знає, як там, може, й горя зазнаєш. Нічого, я буду не сам, а з вірним другом. Він ніколи не залишить мене в біді. Це добре, що в тебе є такий надійний товариш. Розкажи-но, синку, щось про нього. Що ж розповідати? Ну от, пригадую, йшли ми по вузенькій гірській стежині. Раптом дорогу нам загородив великий камінь. І ніяк його не обійдеш. Я запропонував повернутися назад, але мій товариш уперся плечем і скинув камінь у прірву. От він який. Твій товариш сильний, похвалив старий олень. Та все ж я буду турбуватися про тебе, синку. Додому ми поверталися іншим шляхом, і там, треба ж, з дерева на мого товариша впала рись. Чи треба тобі казати, який це страшний звір? Але мій товариш не розгубився, скинув рись зі спини і переміг її у відкритому бою. Молодець, нічого не скажеш, молодець. Побороти рись не так-то й просто, сумніва немає, твій товариш відважний і спритний. Це дуже гарні якості, і все ж я турбуватимуся про тебе, синку. А ось послухай ще про нього, продовжував молодий олень. Гуляли ми якось неподалік від річки, і нам несподівано захотілося пити. Але по дорозі до водопаду товариш зупинився і принюхався. Я чую в очеретах дух якогось хижака. Прошепотів він мені, і ми помчали, мов вітер. Мені приємно знати, що твій друг ще й розумний і обережний, але все одно я буду тривожитися, поки не побачу тебе, синку, вдома. А потім ми повідпочивали в густій ліщині. Бачимо, вовк переслідує лань, і ось-ось наздожене її. Бідолаху, мій товариш не всидів у кущах. Він кинувся навперейми вовкові і так саданув його рогами, що той ледве дух не спихнув. Це краще, що ти міг сказати про свого товариша, зрадів старий олень. Твій товариш благородний. Тепер, синку, я спокійний за тебе. І я за вас спокійна. Солодких вам снів.